Хотів вам представити мотокосу фірми Feller. Вона йде з плавним пуском. Бачите, такий мотор класний, захист тут, фільтр такий класний також. Редуктор, бачите, цей кращий вже йде, дорожчий. Труба тут 28 йде. Кріплення баку. Бачите, таке вже не на баку стоїть, а на цьому кріпленні класно. Праймер стандартно тут, в принципі, ручка така собі середня з фіксацією, не саме дешева. Також хороший варіант кріплення, бачите, усилене. Також тут де вже защита така досить така надійна, тут плавлені різьби, непоганий варіант. 43 куба, від 8 до 10 тисяч обертів вона має. Бачите, дивіться, ніж победітовий в комплекті йде, ніж трійний йде в комплекті. Також тут йде ремінь на два плеча, класно реалізовано. Куля тут, в принципі, стандартна. Також ємність для розведення палива. Ну і гарантія, також звертайтеся. Ціна зараз дуже бомба, вогонь. Пишіть, кому потрібно, сподобалось. Дякую.